Цього року навчальні заклади Кривого Рогу брали участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Це подія, де педагоги обмінюються досвідом та сучасними технологіями в галузі освіти. Свої інноваційні ідеї представили двадцять три навчальні заклади міста. Програми розвитку, цифрові додатки, профільна освіта, робота з дітьми в умовах війни та психологічна підтримка – це тільки маленька частина ідей, представлених криворіжцями.
Департамент освіти теж відзначено золотою медаллю. Ми представляли конкурсну роботу на цю виставку. Робота стосується впровадженню старшої профільної школи, і нам є чим ділитися, тому ми свій досвід реформування шкільної освіти, старшої шкільної освіти і створення професі... академічних ліцеїв ми саме в цій роботі представляли на виставці.
Одним з переможців виставки стала Криворізька гімназія номер п'ятнадцять, яка представила ідею залучення цифрових додатків у навчання дітей. Гімназія розвиває декілька напрямків та зазначає, що це також допомагає у подоланні освітніх втрат у воєнний час.
Найбільше уваги в роботі ми приділили саме таким програмам, які можна застосувати під час географії. У початковій школі це я там я пізнаю світ, я досліджую світ. А, а також ми зосередилися ще на додатку «Є-Kids», який допомагає подолати освітні втрати, особливо у початковій школі.
Додаток, який активно використовує гімназія номер п'ятнадцять, містить в собі перелік навчальних текстів і тестовий контроль. Доступ до додатку, окрім учнів, мають і батьки, аби відслідковувати рівень знань своїх дітей, що є дуже корисним у теперішній час. Влада Кривого Рогу та Рада оборони міста створюють усі безпекові умови задля розвитку освіти міста та отримання учнями якісних знань, а також всіляко підтримують заклади освіти.
Ви виконуєте надважливішу функцію, яка, можливо, в цей час навіть важливіша, ніж в мирні часи. Ви виховуєте майбутнє України, ви створюєте майбутнє покоління. І це дуже важливо для нашої держави, для дітей. Ми створили двісті двадцять сім укритть, нормальних укритть. От ми бачимо, тут знаходимося, і вентиляція, і все є, і туалети, і все працює, і так далі. Діти можуть навчатися.
Із двадцяти закладів освіти, які приймали участь у семи номінаціях, одинадцять закладів Кривого Рогу отримали золоті медалі за представлені ідеї. Також участь у виставці брали і три заклади дошкільної освіти. Вони стали лауреатами виставки. Досвід відзначених освітян буде корисним для всього Кривого Рогу. Комплексний підхід до навчання є запорукою гідної освіти наших дітей, а отже і нашого майбутнього. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.